Функціональний аналіз як основа для планування роботи. Вітаємо на другому модулі курсу «Когнітивно-поведінкова терапія для людей, які мають залежність від психоактивних речовин». Розділ охоплює тему функціонального аналізу як основи для планування подальшої роботи з пацієнтом. Головним завданням функціонального аналізу спільно з пацієнтом максимально детально дослідити вживання речовини. Для нас недостатньо знати сам лише факт вживання. Вкрай важливо орієнтуватися, яким саме чином вживання речовини взаємопов'язане з іншими аспектами життя пацієнта, що спровокувало розпочати вживання, яким чином він, пацієнт, отримує доступ до речовини, які були наслідки. Ці деталі допоможуть нам скласти ефективний план лікування та побудувати зміст наступних сесій. Саме за допомогою функціонального аналізу пацієнт зможе навчитися визначати конкретні ситуації високого ризику та ідентифікувати тригери, що в подальшому допоможе сформувати поведінку задля уникнення вживання. Елементи функціонального аналізу присутні і на інших етапах терапевтичної сесії. Насправді ви вже проводили функціональний аналіз на зустрічі, присвяченій оцінюванню, коли запитували пацієнта про особливості вживання ним речовин. Проте, працюючи з функціональним аналізом, ви будете це робити у більш структурований спосіб. Розберемо основні компоненти функціонального аналізу. Патерни вживання речовини, зовнішні запускаючі фактори та внутрішні запускаючі фактори, тобто тригери, короткочасні позитивні наслідки та довготривалі негативні наслідки. Для того, щоб розкрити ці компоненти, необхідно поставити пацієнту низку запитань. Відповідь на ці запитання бажано занотувати у бланку функціонального аналізу. Форма бланку загальна, ви можете пристосувати її під свої або потреби пацієнта, але для тренування ми пропонуємо вам завантажити наш варіант під відео. Ви будете ставити пацієнту низку запитань: коли, де, чому, що сталося, з ким, а як часто та багато інших. Крок за кроком обговоріть та зафіксуйте відповіді у бланку у відповідних полях. Час, коли особа вживає пар, місце, де клієнт вживав та отримував, купував речовину, тригери, які спровокували вживання, це можуть бути зовнішні причини або внутрішні емоційні стани, а також люди, з якими він вживає або від кого він отримав речовину, ефекти, які пацієнт переживає в результаті вживання речовини. Окрім того, ви можете ставити пацієнту додаткові питання для уточнення, які події у вашому житті вдома передують вживанню речовини.
Де ви перебували в той момент, коли перше в цей день подумали вжити речовину? Як ви почуваєтеся перед тим, як починаєте вживати? Де і як ви купуєте речовини? Що змінюється після того, як ви вжили? Функціональний аналіз може доповнюватися від сесії до сесії, особливо цінними бувають моменти після рецидиву. На цих сесіях ви зможете виявити нові патерни, тригери, ефекти, які не були виявлені раніше. У цьому випадку ми працюємо з іншим бланком «Функціональний аналіз для рецидивів». По мірі зіткнення із новими ризикованими ситуаціями ви можете повертатися до формату функціонального аналізу та разом із пацієнтом опрацьовувати додатково отриману інформацію. В результаті у пацієнта зросте розуміння залежності, а у вас – точок прикладання інструментів КПТ. Після цього ви зможете спільно складати план дій. Та перш ніж практикувати функціональний аналіз з пацієнтом, ми радимо вам попрактикуватися самостійно. Завантажте бланк функціонального аналізу під відео і подумайте, що б ви хотіли вживати менше. Може, це кава, може цукор чи сіль, чи алкоголь, тютюн. Заповніть бланк і подумайте, на які з питань вам було найскладніше дати відповідь.